Тому окей, let's go! Вітаю, мої вітанечка, привітики, здравствуйте, добрий вечір, добрий день, добрий день, добрий вечір, добрий вечір, добрий день. Що там ще раз, щось, якісь слова потрібно говорити постійно. Хотілося б сказати, що да, The Finals – це гра, яка ми грали, ну, точніше, в мене на каналі ви могли б побачити деякі відео з цієї гри. Багатько, бо мені зайшла гра дуже сильно. І тепер вона офіційно вийшла в Стімі безкоштовно. Так як е, напарників і різних людей, з якими можна пограти, в мене нема. Ха-ха, обманув, обманув. Всім приємного перегляду тим, хто дивиться, звичайно ж, на своїх екранах, моніторах мою гру.
The Live Wires is particularly rich in coins right now.
Help, please! Ну, команда не допомагає, не допомагає. Не допомагає команда, вона не бажає спасати. Цього вообще дебіла є чи на четверочку, він ні хрена не робить. О, блядь, ідіть ви нахрен, просто ідіть ви нахрен, вот така вот, вот така вот фразочка. Я заряджений на перемогу. Та-та-рай, ра-та-та-тай, ра-та-тай. Перемагати треба, треба, треба і грати. Перемагати за бистрого Quick Jumping. Да, звичайно, хотілося б, може, Battle Pass, але ж, м- як же багато можливих варіантів. Так, ого, як же тут <laughs> треба быстро думати. Ви що, ребята, ви що, ви що, ви що, ви що? Ви що, стапешечка? Так, ми на останньому місці. Заебись. Ага. Go, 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 money, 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 take it, money, money.
Так, я здав першу гроші і нас вивів трошечки ближче, чим ми могли бути.
New vault just appeared. Let's see who's that cash. Going to the key.
Так, треба швидше орієнтуватися в просторі, розумітися на деталях. Це понятно. А хлопці там гроші здають, ну, явно, можливо, і грають командами. На жаль, на жаль, ми без команди, але якщо вдруг ти є, в тебе є бажання зіграти зі мною в команді, е, напиши це в чатіку, якщо ти зайдеш, побачиш це відео, або будь-коли, коли побачиш мене онлайн, або можеш написати в якійсь соцсеті. Якщо вдруг що, бо тому що я в цій грі хочу стати профі. Мені дуже подобається ця гра, мені дуже пон... нравиться і можливий геймплей, і різні варіативності.
Money in the bank for the tough shells.
Different from our virtual active to your virtual hands. Що це таке? Що воно дає? О, я хз, що. Може, щось прикольне. Vanishing BOMB. Ну пофіг. Що це таке? Ну воно хоч, хоч би в когось попасти, щоб поняти, що воно дає. А. Ого. Так.
Change is good, especially in the bank. Nice move from the Jet Setters.
Nice move on the Jack Settles. The road. Так, бачу, хлопці вже назбирано нормальна кількість грошей. Мене підірвав, ай, красиво. І так, що у нас осталось? У нас залишилося. Е, дуєм.
Risky business.
Знову дуєм.
A contestant from the Boundless is carrying quite a tidy sum. They might.
Та йобана команда, блядь.
Our contestants had better brace for impact. We've got company from way out of town, and they're not here to see the sights.
Щось нічого немає. Да! Ми виграли! Случайним образом. Скільки я зробив? Що я зробив взагалі в цій грі? Ніхрена не зробив.
The Retros swept up those coins with a timeless approach that clinched the win.
Ніхрена не зробив.
On behalf of our sponsors, thanks for tuning in.
Object тридцять п'ять тисяч, а в останній момент занес, чувак. Су- Сумарі, сумарно. Ми виграли п'ятдесят тисяч принесли. Ха-ха.